Всім привіт! І ви на каналі Ay SofiBey. І сьогодні у нас розпаковка. Я замовила для Емілі набор бутилочок. Ну що ж, давайте приступимо. Ми замовляли в цвіті рожевому, але нам прийшов голубий. Ми заказували на Аліекспрес, і там був цвіт рандом. Так. І цей набор також підійде для дівчаток і для мальчиків. Така міні, міні бутилочка. Наверное, для недоношених. Так. О, яка красива. Так, далі. Це чистити бутилочку. Далі. Набор вушних паличок. Далі. Ось такий милий слюнявчик. Бачите, з квіточками. Далі. І ще така бутилочка вже для больших діток. Ой. Зараз я достану і тоді до вас вернусь. Ось так іде, отак кормити її. Ну, ця ручка знімається, як ви бачили вже. Так. Далі йде от така пустушечка. Ось так. Да. Опа, вот. Так. Далі йде ще ось така от бутилочка маленька з жирафиком. Я до вас вернуся. Ось. Так знімається. І так. І ось так можна її кормити. Така класна бутилочка. Вот, без держателя. Вот так. Щас.
І ось така у нас з вами була розпаковка. Ну а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну і ще всім